Доступні укриття чи відчинені сховки у Львівській громаді. Історія вибухотехніків, які підірвалися на міні. Між селами Монастирець і Поляна розпочали зведення нового мосту. На позачерговій сесії Львівської міської ради затвердили програму ліквідації наслідків надзвичайної ситуації внаслідок ракетного удару шостого липня. Про це із посиланням на заступницю міського голови Львова з питань житлово-комунального господарства Ірину Маруняк пишуть на сайті Львівської міської ради. За її словами, будинки, які постраждали від обстрілу і потребують ремонту, а їх більше тридцяти, розподілені між усіма районними адміністраціями, аби пришвидшити роботи. Найбільше від ракетного обстрілу Львова пошкодженими є чотири будинки на вулиці Стрийській, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість та шістдесят вісім. На час виконання робіт люди відселені у модульні містечка. Загалом відселили сорок людей. За словами Ірини Маруняк, із міського бюджету на роботи виділили сто мільйонів гривень. Нагадаю, у Львові вночі шостого липня російська ракета влучила в комплекс багатоквартирних житлових будинків. десять людей загинули, сорок вісім травмовані. Руйнації зазнали житлові будинки, заклади освіти, гуртожитки, вищі навчальні заклади, офісні приміщення та автомобілі. Завтра у Львові попрощаються із останніми жертвами ракетного удару по житловому будинку. Про це пишуть на сайті Львівської міської ради. Ольга Татарінова була начальником відділу кадрів у Т З О В «Львівський автобусний завод». Протягом останнього періоду працювала у Всеукраїнському єврейському благодійному фонді «Хесед Ар'є», доглядала за людьми похилого віку. Вона загинула разом із чоловіком. Їй було шістдесят вісім років. У Ольги Татарінової залишилася сестра та двоє племінників, які живуть в Ізраїлі. Валерій Рябцев працював електромонтером виробничої лабораторії міських електромереж у Львівобленерго. Також підзаробляв охоронцем у кондитерському магазині. Загинув разом із дружиною. Йому було шістдесят сім років. У Валерія Рябцева залишилася сестра.
Тобто з цієї сторони виключно лавки, на яких можна просто сидіти і...
Голова О С Б Б Наталія Балацька показує укриття в одному з будинків Сихівського мікрорайону. Каже, що це приватне приміщення одного з мешканців, яке він і облаштував. Наталія каже, що жителі не завжди спускаються в укриття під час повітряної тривоги.
На жаль, воно на сьогодні пустує. На жаль. Можливо, бачення людей зараз зміниться, тому що, враховуючи останні події, які відбувалися, це дуже серйозно. Можливо, люди почнуть ходити в укриття, але не факт. Тобто вода є, лавки Один, два, три, чотири приміщення.
За словами Наталії Балацької, це укриття відчинене з початку повномасштабного вторгнення. Попри це, будинок закритого типу. На входах встановлений магнітний замок, тому в це укриття можуть потрапити тільки мешканці цього О С Б Б. А це вже укриття в Шевченківському районі міста. Його облаштували за гроші О С Б Б та мешканців, каже голова Тарас Колодій. Вхід в укриття розміщений з будинку, а з вулиці зачинений. Тарас розповів, що його відчиняють під час повітряної тривоги.
Цей вихід – це є приміщення, яке є в е, приватній власності жителів. Тобто, ну, я не можу його залишити в цілодобовому доступі, як, так як е, це приміщення в людини є в праві власності. Тобто вони нам лише дозволили користуватися ним. Тобто ми, ми відкриваємо його, і там ще є одні двері, які сполучають з загальним укриттям.
Щоб облаштувати цілодобовий доступ до шкільного укриття, працівники чергують. Про це розповіла заступниця з навчально-виховної роботи Лілія Новікова. Колеги, каже, поставились до цього
З розумінням. І коли були внутрішньо переміщені особи, на початку війни також всі чергували невтомно, і вдень, вночі приходили, допомагали.
Рішення про те, що всі укриття на території Львівської громади мають бути відкритими двадцять чотири на сім, прийняли шостого липня після комісії з надзвичайних ситуацій. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий у своєму телеграм-каналі.
Оскільки забезпечити відкривання сховищ на сто відсотків неможливо, у Львові забороняємо закривати укриття. Відповідальні особи, визначені власником будівлі, мають напрацювати схему, згідно з якою сховки будуть у вільному доступі цілодобово.
Як перевірятимуть, чи відкриті сховища і хто повинен це робити, у міській раді поки не коментують. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Тарас Сало та Андрій Ільків – працівники вибухотехнічної служби Нацполіції Львівщини. Вони їздили на розмінування деокупованих територій Київщини та Харківщини. За словами Тараса Сала, російські військові залишили по собі багато вибухонебезпечних предметів.
Найскладніше зараз виявити це є протипіхотні міни, тому що вони є менші розміром від противотанків і від артилерійських снарядів. Вони є менші і вони їх більше маскують. В приватних будинках, переважно де російські війська жили, вони завжди старалися залишати якісь за собою сюрпризи, щоб якомога більше було нанесено шкоди нашому населенню. Дані пристрої вони можуть знаходитись будь-де, як і в холодильнику, так і на кріслі, так і під подушкою.
Деякі зі знайдених та знешкоджених трофеїв вибухотехніки привозять з собою до Львова. І це не завжди снаряди, розповідає інспектор Роман Шлішевич.
Бачите, Серп, молот і зірка. Ну, це ми знайшли на Гостомельському аеропорту. Тобто війська-агресори були настільки впевнені, що вони за декілька днів захоплять Київ із флаштоками, оскільки це було ще знято з палки, швидше за все прапор. Тобто вони мали бажання пройтися парадною ходою по Хрещатику.
Минулого року, перебуваючи на завданні у складі зведеного загону, львівські розмінувальники підірвалися на мінах. Романа Шлішевича контузило, а Тарас Сало та Андрій Ільків втратили по нозі.
Сталося це тринадцятого вересня в Харківській області. Так же само під час проведення розмінування наступили на міну. Я підорвався перший, після чого Тарас з Романом підійшли, щоб мене витягнути звідти, і піді мною була ще одна міна.
Після поранення вибухотехнікам встановили протези. Попри те, що тепер вони мають право звільнитися зі служби, все одно хочуть і надалі їздити на розмінування, каже Тарас Сало.
Страх проходить після перших трьох хвилин. І ти починаєш робити, і ти просто згадуєш, що ти маєш робити, і ти розумієш, що крім того, тебе це ніхто не зробить, і цю роботу потрібно зробити і завершити її до кінця.
Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Між селами Поляна та Монастирець розпочали роботи. Тут зводять нову переправу через річку Дністер. Ось цей бетонний міст розпочали будувати після повені у дві тисячі восьмому році. Тоді негода пошкодила дерев'яний міст, яким користувалися жителі цих сіл. Спорудити новий міст планували ще п'ятнадцять років тому, але тоді встановили лише опори. Представник будівельної компанії Олексій Крупач розповідає, зараз опори розчистили і почали основні роботи.
В даний момент ми виконуємо роботи для упора, бетонна опора, в яку повинні опиратися плити для конуса. Тут буде опора, робимо опалубку. Завтра будемо заливати бетон.
Люди із обох сіл досі використовують дерев'яну аварійну переправу. Іван Костик, мешканець села Поляна, розповідає, одного разу під час переходу під ним міст провалився.
Якраз я йшов до церкви, а він чи провалив, так був, нахилився, потім місток зробили вже. Хлопці зробили місток. І тоді на початку тепер я починаю робити, вже з п'ятдесят сьомого року він. Це старе місто був спеціально, вже ті розказують ті старші люди, що які вже ще є, кажуть, то з п'ятдесят сьомого року той міст. Ну, а він, він був нормальний міст, ну, але то таке там ті, ті балки перегнили з тої сторони, і воно так завалилося.
Уродженка села Поляна Віра Фалюта розповідає, села мають спільну інфраструктуру. Із одного боку школа, сільська рада, місцеві храми, а з іншого їздить транспорт.
А що людям робити? Е, ну, сільська рада Самі бачите за Дністром. Чи щось е, пошта, то саме. Ну, люди йдуть платити комунальні. Куди їм? Через мости то велика територія. Є люди нас пристарілі, старенькі. Що вона в силі йти туди? Ні.
Частину грошей на добудову бетонного мосту передбачили із Державного дорожнього фонду. Це п'ятнадцять мільйонів гривень. Але завершення мосту коштуватиме дорожче, каже заступник керівника обласного департаменту дорожнього господарства Микола Одиноцький.
Відповідно до проведеної процедури закупівлі, вартість об'єкта буде становити шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Також кошти передбачила ще Комернівська міська рада свого бюджету. Маємо повне фінансування на цей рік. Станом на сьогодні вже розпочато ремонтні роботи по мосту, проведено підготовчі роботи, проводяться роботи зараз з бетонування укосів насипу, а також розпочинаємо роботи зі зварювання металевих балок.
За словами Миколи Одиноцького, закінчити зведення переправи планують до кінця року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
На дорозі Ковель, Володимир-Волинський, Червоноград, Жовква завершили ремонт моста через річку Болотня, що біля села Сілець. Рух авто через споруду відкрили в обох напрямках. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Служби автомобільних доріг у Львівській області. Відповідно до повідомлення, міст побудували у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а вже за п'ятнадцять років реконструювали. Відтоді капітального ремонту не було. Тепер під час ремонтних робіт фахівці посилили балки та відновили захисний шар, встановили підпірну стінку, влаштували накладну, а також перехідні плити. Також облаштували тротуари, огородження, нанесли розмітку та встановили дорожні знаки.
На Львівщині відкрили молодіжну літню школу «Разом до успіху». Вони діють більше десяти років для уразливої молоді. Зараз цей формат дещо змінили, розповіла координаторка молодіжних таборів Анна Чернявська.
Плюс-мінус програма залишається стандартною, і тематика стосується безпечної міграції, протидії торгівлі людьми, оскільки наша програма з питань захисту, в якій я працюю, яка займається організацією цих шкіл, основне ключове питання, яким ми займаємося, це порушення якраз прав людини, які стосуються питань експлуатації, торгівлі людьми та інших видів насильства та злочинів.
Учасники школи – це здебільшого молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які є вимушеними переселенцями. Анастасія – одна із учасниць літнього табору. Раніше мешкала у Донецькій області, але більше року проживає та навчається у Львові.
Я вважаю, що для мене це буде доволі корисним у майбутньому, тому В принципі, на мою думку, це доволі універсально для людей, які хочуть пов'язати своє життя з, як, з чимось активним, з чимось не дуже, можливо, стандартним, хочуть більше комунікувати з різними людьми.
Долучились до навчань двадцять троє учасників з Львівської, Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Херсонської, Кіровоградської, Тернопільської та Чернігівської областей. За словами керівника обласного управління молоді та спорту Романа Хім'яка, протягом п'яти днів на учасників чекають тренінги та лекції і дозвілля.
Невелика доля активностей у вигляді такого тімбілдингу спортивного, але в основному так, це будуть панелі, це буде навчання, це буде робота з законодавством, робота з практиками, які вже є. Тому так, це, це багато теорії буде, багато командної роботи.
Після завершення школи випускники зможуть реалізувати власні соціальні проекти. За словами координаторки молодіжних літніх таборів Анни Чернявської, наступний заїзд табору запланований на серпень. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.